Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене для вас дуже цікаві три новини про те, що Рада пропонує платну бронь від мобілізації. Також про вісімсот плюс і про те, що Польща не може закрити свою потребу, реально дефіцит українців на території Польщі. Дуже вас попрошу підтримати це відео лайком. Це дуже допоможе цьому відео, цьому каналу розвиватися і далі, просувати україномовний контент, підтримувати україномовний контент. Тому з вас лайк, репост і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дуже дякую всім за активність та підтримку. Також нагадую всім, хто зараз в Європі, якщо вам потрібно переказати кошти, то це TransferGo. Це сервіс, який допоможе вам це зробити максимально швидко, без комісії. Встановлюєте додаток на телефон, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання. Встановлюєте додаток на телефон і ви одразу зможете переказати будь-яку суму моментально, без комісії. Це найкращий варіант для вас. Завантажуйте, переказуйте з TransferGo. Отже, давайте до платного бронювання першої теми. Такі ідеї вже не один раз озвучувалися різними депутатами. Хтось це підтримує, хтось це не підтримує. Ви, до речі, в коментарях теж можете написати, чи вам така цікава ідея, чи ви би це підтримували, платну бронь від мобілізації, чи не підтримували. А я зараз зачитаю, що говорять наші парламентарі, Рада. Стратегічними мають бути не стільки галузі, які визначають чиновники, скільки конкретні працівники, яких визначає роботодавець, вважають у парламенті. У Комітеті з питань економічного розвитку Верховної Ради напрацювали варіант економічного бронювання від мобілізації. Про це сказав голова комітету Дмитро Наталуха. За його словами, пропозиції надають можливість роботодавцю самостійно визначити стратегічно важливих для підтримки життєдіяльності бізнесу робітників, сплатити двадцять тисяч гривень місяць військового збору за кожного з них. На думку Наталухи, українському бізнесу все одно потрібно бронювання, бо він має працювати. Не буде бізнесу з його податками, не буде за що утримувати наших захисників. Ось така може бути комусь неприємна, але очевидна правда. Але ще раз, хай бізнес вирішить сам, хто з його співробітників є стратегічним, заявив нардеп. Він вважає, що стратегічними мають бути не стільки галузі, які визначають чиновники, скільки конкретні працівники, яких визначає роботодавець. Економічне бронювання – це про новий механізм ефективної взаємодії між бізнесом та державою та про збереження економіки, резюмував Наталуха. Ну, дивіться, я теж вважаю, що без економіки в Україні не буде можливості підтримувати війська на захисті України. Тобто без економіки нема війська, без війська нема економіки. Це взаємопов'язані два кити, на яких тримається зараз захист України. Ви, до речі, своїми думками поділіться в коментарях. Зараз в Польщі є дуже великий дефіцит робочої сили.
І так як польська економіка досить сильно зав'язана на українських заробітчанах, як колись ми про це говорили, зараз це українські біженці, то коли українці, поїхавши в Польщу, переїжджають в іншу країну і там починають працювати за вищу зарплату, то це відчуває Польща, тому що з України зараз багато хто не може виїхати, а з Польщі в Німеччину, з Польщі в інші європейські країни їдуть, тому що там більші заробітки. І тут Польща втрачає, реально втрачає. І зараз дуже багато, особливо на літо, сфер послуг немає можливості закрити свої потреби по робочій силі, тому що їх немає. Поляки вже ті, що виїхали давним-давно в інші країни, вони не повертаються. Українці, які приїхали в Польщу, теж поїхали далі. І, звичайно, є проблема. Нові не приїжджають. У Польщі виник дефіцит працівників для сезонної роботи. Одна з причин дефіциту на ринку праці – відтік українських біженців до інших країн. Проблему не вирішує навіть підвищення зарплатні. Найбільша кількість вакансій відкривається влітку. Зараз в країні багато оголошень про сезонну роботу. Є пропозиції для покоївок, на рецепцію, барменів, кухарів, офіціантів і багато-багато інших. Готелі пропонують пільги у вигляді знижок на навчання, медичне обслуговування, товари та послуги компаній. Причиною дефіциту робітників є демографічна ситуація в Польщі. У минулому ситуацію рятували українці, а тепер аналітики фіксують значний відтік українських працівників зі сфери послуг. Та й не тільки зі сфери послуг. Якщо українець в Польщі бачить, що в іншій країні він може заробити більше, ну то він, звичайно, що поїде. Тим більше зараз для українця немає проблем переїхати в іншу країну. Тому так, багато українців приймає таке рішення. Він і так за кордоном, він і так, там, наприклад, не з сім'єю. То немає різниці, чи він буде двісті кілометрів, триста кілометрів від кордону з Україною, чи він буде п'ятсот-шістсот кілометрів від кордону з Україною. Все одно він не може приїхати кожного дня додому, поцілувати жінку та дітей. Він змушений бути за кордоном, тому багато хто обирає можливість далі бути, але заробляти більше. Що стосується заробітних плат, у Польщі тисяча чотириста євро – це хороший рівень. Але у Нідерландах та Німеччині мінімалка тільки півтора тисячі євро. Ну і можна заробити більше, якщо вміти щось робити і, звичайно, плідно працювати. Тому так, це є, це і буде далі. Якщо українцям відкриють кордон, вони не будуть в Польщі сидіти. Якась частина буде, звичайно. Але ті, хто хоче заробляти більше, хочуть більшого розвитку, вони поїдуть далі. І ще одна новина – це вісімсот плюс. Я про це також вже частково говорив, що нова устава для українців, для українських біженців про захист на її території Буде включати в себе також вісімсот плюс, будуть певні обмеження. Ухвалений у Сеймі законопроект вже запровадив окремі обмеження для виплати українцям допомоги на дітей вісімсот плюс в Польщі. Зазначені нововведення почнуть діяти з червня двадцять п'ятого року. Йдеться про те, що право на отримання виплат з двадцять п'ятого по двадцять шосте навчального року в Польщі буде надаватися лише за умови обов'язкового шкільного навчання дітей громадян України у польських школах. Зокрема, під час обговорення законопроекту було представлено поправку, якою пропонується узалежнити виплату допомоги вісімсот плюс в Польщі українцям від подання ними документів на отримання карти побиту. Про це ніхто ще поки не говорив. Поправка була зголошена колишнім заступником очільника ем ве ес у попередньому уряді Польщі Павлом Шефернахером. Чинний депутат Сейму зазначив, що під час, що під час першого читання від партії ПІС було представлено ще одну радикальну поправку до спецзакону. Зазначена поправка має узалежнити отримання допомоги вісімсот плюс в Польщі не лише від навчання дитини у польській шкільній освітній системі, а й від подачі заяви на отримання карти побиту. Саме таким чином представники опозиції пропонують польській владі скерувати кошти бюджету лише тим українським мігрантам, які планують тривале перебування у Польщі, тобто нарахувати та виплачувати допомогу вісімсот плюс в Польщі лише тим українцям, які після двох років перебування у сусідній країні оформлять заяву на карти побиту. Не тільки дитина навчалася в польській школі, а й батьки, я так розумію, мали би мати вже подачу на карту побиту. Ну, це треба дочекатися, коли вже дійсно закон буде опублікований в Дженніку Устави, коли він набере чинності, тоді промоніторити і подивитися, чи така поправка там зберігається. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.